Столична дитяча лікарня «Охматдит» уже отримала тепло. Нагадаю, через прорив центральної теплотраси на проспекті Перемоги два корпуси лікарні залишилися без опалення майже на добу. Як вийшли з цієї ситуації в Охматдиті, бачила Дар'я Щербак.
Через прорив на магістральній мережі без тепла залишилися двадцять шість житлових будинків, школа, дитсадок і два відділення лікарні «Охматдит». шістдесят дітей одразу перемістили в опалювані корпуси, а відділення онкогематології – це стерильна зона, тому сімдесят пацієнтів залишили в ньому і поставили обігрівачі.
На протязі всієї ночі корпус обігрівався, були доставлені в корпус додаткові обігрівачі, і на протязі ночі, і от на сьогоднішній ранок навіть, в корпус, в кожному приміщенні, де знаходяться діти, температура зберігається на рівні двадцять шість двадцять сім градусів.
До несподіваного переселення з педіатричного корпусу діти і їхні батьки поставилися із розумінням.
Все пройшло так не більше півгодини. Ми зібралися, нас перевели, все добре. Тут чудово, тепло.
Прийшли в палати, предупредили, сказали, що за десять-п'ятнадцять хвилин треба зібратися і вийти на вулицю, бо чекає машина. Розподілити по відділенням.
Скажи, будь ласка, тобі подобається тут? Подобається?
У корпусах, які лишилися без опалення, поставили з десяток теплогенераторів на вулиці та в підвалі, щоб не замерзли труби. Аварійні служби працювали на місці прориву всю ніч. Пошкоджену ділянку мережі замінили.
Пошкодження магістральної, магістрального трубопроводу діаметром чотириста. Труба тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року повністю відпрацювала свій ресурс. Мали пошкодження досить таки серйозне, з витоком теплоносія. І на дану хвилину ми вже маємо повністю закінчення роботи в металі. Пошкоджена труба замінена, три метри ми поміняли. Більш того, ми встановили секціонуючі засувки.
Тепер, навіть якщо прорве стару трубу, лікарня все одно буде з теплом. Дар'я Щербак, Ярослав Тихомир, Перший національний.